Умієм добре шаблею махати, червоні ружі сіять біля хати, вмирати вмієм, по степах гасати, але себе не вмієм написати. У цій страшній великій боротьбі не вмієм так сказати о собі, щоб світ здригнувся, і на всі віки були преславні наші козаки, як ті Ахіли і як ті Геракли. На це у нас щось розуму забракло, бо поки ми тут про свободу мимрили, то інші вже свободу й здобули, а ми усе співаєм, як ми вимерли, або як в нас неволю продали. І де той геній до народу дбалий, щоб розбудив наш умисел оспалий, і не нікчемним словом, що як нежить, а як народу й гідному належить. Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число. А знов свободу починай з абетки, а знов скрізь те саме, що й було. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне, святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.